Упродовж свого існування на факультеті підготовлено чимало фахівців. Серед них відмінники освіти України, заслужені працівники освіти, кандидати наук, доктори наук, письменники, журналісти. І сьогодні факультет посідає призові місця у рейтингу факультетів університету. До послуг студентів-викладачів просторі аудиторії, читальні зали, бібліотека. На факультеті традиційно відбуваються свята слов'янської писемності, шевченківські свята, відбуваються традиційні конкурси вертепів. На факультеті працюють висококваліфіковані викладачі, серед яких понад 70% з ученими ступенями та науковими званнями. Гордість факультету – це студенти, які щороку здобувають призові місця на наукових конкурсах і олімпіадах, як міжнародного рівня, так і загальноукраїнського. Дорогі друзі, якщо перед вами постало питання, куди вступати після закінчення школи чи коледжу, раджу, вступайте до нас. Переконаний, ви не пошкодуєте.
Ти ще не визначився, ким хочеш бути і чим займатися в житті? Тоді вступай на факультет української філології та журналістики Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Бо саме тут ти зможеш отримати фахові знання, які допоможуть тобі реалізуватися в сучасному інформаційному суспільстві. Історія факультету сягає 1918 року, коли гетьман Павло Скоропадський підписав указ про створення Кам'янець-Подільського державного українського університету. Першим ректором і фундатором Альма-Матер став Іван Огієнко. У 2005 році університет отримав ліцензію на відкриття спеціальності журналістика. Факультет було перейменовано у факультет української філології та журналістики. Сьогодні на нашому факультеті навчається майже 600 студентів, які опановують дві спеціальності – філологія, українська мова і література та журналістика. Студенти нашого вищого навчального закладу вміло поєднують навчання з відпочинком, беруть активну участь у житті університету та гідно захищають його ім'я на всеукраїнських та міжнародних рівнях. Зустрічаються з цікавими та неординарними людьми, відомими письменниками, журналістами, політичними діячами, науковцями. Організовують творчі вечори, флешмоби, проводять соціальні акції та конкурси. Під час проходження педагогічної практики студенти нашого факультету не лише випробовують свої знання і сили, але й отримують неоціненний досвід у процесі спілкування зі школярами. Цікавою є практика і студентів-журналістів, які щохвилини перебувають у просторі новин. Вони творчо співпрацюють як з місцевими, так і національними ЗМІ. Обирай факультет української філології та журналістики в Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка і отримуй якісну освіту за новими європейськими стандартами.
На третьому курсі розпочала активну діяльність науковим життям і з того часу зрозуміла, що це моє. У моєму доробку є надзвичайно багато різноманітних грамот, дипломів та сертифікатів. Велике і вагоме значення для мене має диплом за перемогу у конкурсі стипендіальної програми «Завтра UA» фонду Віктора Пінчука, чим я надзвичайно горджуся, тому що впродовж цього року маю змогу отримувати стипендію у розмірі 900 гривень. Також двічі я була за кордоном. На підтвердження цього я хочу вам показати два сертифікати. Перша поїздка була у Відень, і друга поїздка була у Німеччину містами Гамбург та Берлін. Щиро дякую факультету та Виконавчому комітету, профкому університету за сприяння у моїх наукових досягненнях, за те, що мене підтримують, мені допомагають і дають змогу розвиватися у науковому плані.
Мені надзвичайно подобається навчатися в нашому Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка, тому що тут ми не тільки навчаємось, але й активно проводимо свої студентські роки. Я беру участь в різних громадських справах, а також в конкурсах та олімпіадах. Найвищим своїм досягненням вважаю перемогу в національному етапі 12-го міжнародного конкурсу імені Петра Яцика, і свідченням цього є ось цей диплом, а також річна президентська стипендія.
Ти цікавий та креативний? Прагнеш до нових знайомств та саморозвитку? Тоді тобі до нас, у журналістику.
Ще з дитинства я мріяв стати журналістом. І саме у нашому університеті на факультеті української філології та журналістики мені допомагають втілити цю мрію у життя. Ґрунтовні знання, практичні навички та можливість проходити практику у відомих українських мас-медіа – це все реально.
I've got time on my hands since you took your heart away from me. It's the only love I really want. Endlessness of pain.